Ну що, чергові перемовини сьогодні, перше червня, а це завтра в Стамбулі знову зустріч. Вже пишуть пабліки, в пабліках, що російська сторона вже прибула. Українська сторона ще там має підтягнутися. Там списки є, хто з української сторони. Ну, я вам скажу, все те саме. Все те саме. Вимоги, що з тої, що з цієї сторони, е, майже однакові. Майже однакові. Не знаю, до чого вони приведуть ці перемовини. Надіємося на Господа Бога, що Бог втрутився. Бог сама перша і вища сила. Не третя, не перша, не друга. Сама вища і важливіша сила, яка повинна втрутитися. І він знає, коли втрутитися. А це все, що відбувається, перемовини були тиждень назад, чи скільки тепер знову, це все клоунада. Клоунада. Ракети вбивають, ракети знищують і будуть знищувати до тих пір, доки здоровий глузд не буде отут працювати. Що в того, що тут, в Україні. Здоровий глузд повинен бути. Але щоб він був, то треба його мати. А щоб мати, то треба стремитися, щоб мати і здоровий глузд, і щоб ці діти і люди з тої, з цієї сторони не гинули. А як воно має бути? Ну хто його знає? Люди добрі. Бережи вас Боже. Моліться, просіть у Господа сили, мудрості, як для себе, так і для правителів тих і цих. Бережи Боже.